Товар на третє червня, це виключно для нас, дівчаточок, буде розпаковочка. Ось такі еківські босоніжечки, чотириста гривень, сороковий розмір, це шкіра, на липучечках усе. Ось такі гарнесенькі. Ще ось такі босоніжки світовідбивні, ось. Тут захисний носочок, американський бренд Keen, сорок сорок один розмір, також чотириста гривень. Ще ось такі Атіка, триста п'ятдесят гривень, текстиль ось такий, тут все на липучечках, тридцять сім тридцять вісім розмір, дуже такі гарненькі. Ще ось такі шкіряні італійські босоніжечки, триста гривень, розмір тридцять шість, дуже такі гарнесенькі. Ось такі також шкіряні, всередині замшева устілка, триста гривень, тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Ось такі Джейло, вони по також триста гривень, розмір сорок, тридцять дев'ять, тридцять шість, ось такі розміри. Ще ось такі шкіряні босоніжечки, триста гривень. Хельвеско, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі класні Clarks, також шкіряні, триста гривень, тридцять шостий, тридцять сьомий розмір, це все регулюється ліпучками. Ось такі Clarks, тут також регулюється, двісті п'ятдесят гривень, дуже такі гарненькі, тридцять, мабуть, восьмий розмір. Джесіка Сімпсон, ось такі двісті п'ятдесят гривень. Ось тут на змійчці, все резиночки, тут на підйомчику, а тут вони не будуть дуже розтягуватись. Ось такі, також шкіряні двісті п'ятдесят гривень, тут регулюється застібка. Ще ось такі двісті п'ятдесят гривень, Келі Кайт, тридцять шість тридцять сім розмір. Ось такі босоніжки спортивного плану, вони двісті п'ятдесят гривень, сорок один десь розмір ось такий, чи сорок два. Ще ось такі Hush Puppies, вони сорок перший розмір, шкіра і шкіряна устілка, двісті п'ятдесят гривень, дуже такі гарнесенькі. Ще ось такі текстильні, легесенькі, двісті п'ятдесят гривень, також сорок сорок один розмір. Ось такі двісті двадцять гривень, вони шкіряні, дуже гарні, тридцять вісім десь розмір. Ще мокасини ось такі, двісті гривень, це текстиль, ось така пробочка, коркова устілка, тридцять дев'ятий розмір. Ще ось такі тридцять восьмий розмір, двісті гривень, також тут на липучечках, дуже гарні, двісті гривень, шкіряні босоніжечки, розмір десь тридцять дев'ятий, сороковий. Ще ось такі дуже-дуже м'якенькі мокасини, вони шкіряні, двісті гривень, тридцять сім вісім розмір. Ще ось такі балеточки двісті гривень, тридцять восьмий, також шкіра, стан нових. Ось такі дишачі, ось така в дирочку, замшеві, двісті гривень, бронкси, сорок перший розмір, дуже гарнесенькі. Ще ось такі на танкетці двісті гривень, розмір тридцять вісім. Також шкіряні, всередині тут текстиль, легесенькі, сто двадцять гривень, тридцять восьмий розмір, дуже-дуже легенькі. Гепи ось такі, сто двадцять гривень, балеточки, тридцять восьмий, мабуть, розмір, ось такі тридцять шість тридцять сім, сто двадцять гривень, це текстиль. Ще ось такі сорок перший розмір, сто двадцять гривень, це ось такі накручуються на ніжку, сто двадцять гривень, борни, вони шкіряні, розмір тридцять шість, сім. В'єтнамочки ось такі п'ятдесят гривень, ще ось такі босоніжечки шкіряні п'ятдесят гривень, ось такі п'ятдесят гривень, Е, Дуже зручні, але з дефектом. Ще ось такі замшеві босоніжки на каблучку п'ятдесят гривень. Е, Невеличкий розмір тридцять шість тридцять сім. Ось такі дуже гарні в'єтнамочки п'ятдесят гривень, тридцять сьомий розмір, п'ятдесят гривень. Дуже легенькі, такі босоніжечки гарні. Е, Ось такі також шкіряні п'ятдесят гривень, також десь тридцять шостий розмір. Ось такі п'ятдесят гривень, вони з дефектиком. Також регулюються ліпучками, дуже зручно. Ось такі танкетка п'ятдесят гривень, е, тридцять восьмий розмір. Ще ось такі балеточки шкіряні е, вісімдесят гривень, тридцять сьомий розмір. Ось такі вісімдесят гривень сланці. Е, Ось такі вісімдесят, е, десь сорок другий розмір. Оце джинс. Дуже такі, як еспадрилі плетени. Е, сімдесят гривень, ось такі тридцять шість тридцять сім, вони також шкіряні. Рікери ось такі гарненькі, сороковий розмір, також сімдесят гривень. Ще ось такі сімдесят гривень, вони шкіряні. сімдесят гривень мілуси, також шкіряні, тридцять шостий розмір. Е, сімдесят гривень, босоніжечки. Ще ось такі на танкетці сімдесят гривень, десь сорок перший, сороковий розмір. Ці е, шкіряні сімдесят гривень, м'якенька шкіра. Е, Ось такі сланці сімдесят гривень, величенький розмір сорок два десь. Е, Ось такі шкіряні невеличкий каблучок, щоб дуже зручно, сімдесят гривень. Ось такі гарні балеточки сімдесят гривень, розмір тридцять дев'ять. Ці тридцять сім, сімдесят гривень, також дуже легесенькі, текстильні. Е, Ось такі сто гривень, е, вони шкіряні, дуже гарні, сороковий розмір, італійські. Дуже гарно на ніжках виглядають, удобна е, танкеточка. Скетчерси ось такі спортивного сті-, стилю сімдесят гривень, десь тридцять восьмий розмір. Ще ось такі, е, тридцять шостий розмір. Вони шкіряні, сто гривень, дуже м'якесенькі. Е, мюлі ось такі сто гривень гарненькі. І ось такі сто двадцять гривень, Франко Сарто, дуже гарнесенькі, десь тридцять вісім тридцять дев'ятий розмір.